Доброго дня, шановні любителі винограду. Ви знаходитеся на моєму каналі Захід Виноград, саме місто Рівне. Сьогодні тридцяте травня, хочу вашій увазі продемонструвати <clears throat> ріст винограду в цьому році, його розвиток <clears throat> на, цю, на, на, на цей день. Вже маємо славні прирости, такі, що сягнули до другої проволоки. Це з першої до другої проволоки двадцять сантиметрів і до другої п'ятдесят, вже маємо сімдесят сантиметрів приросту. Дуже хороший ріст. Ми задоволені. Були холода, не дуже це <clears throat> росло, але вже, дякувати Богу, все нормально. Він підтягнувся, доганяє майже свої сроки. Ну, трошки там. Маємо хорошу. Дана форма це дана форма Ландиш. Ось який має суцвіття, викидає по дві грони, кажуть, це <clears throat> ось, ось такі грони маємо. По дві грони на одному, <clears throat> на одному побіжику. От. Це <clears throat> сорт жіноча квітка, але він в мене знаходиться, хочу звернути увагу, він знаходиться у мене з самого краю, але опилення завжди я, опилення завжди я дуже задоволений. Хорошо опиляється, навіть якщо він з краю, бо інші рекомендую садити всередині. Він працює і так, і так. Тут наглядний приклад, як він працює з краю. Е, наступна, наступна гібридна форма е, Радужний Віктора Михайловича Калугіна. <clears throat> Також дуже задоволений цією формою. Чим дуже мало роботи, дуже мало роботи з паростками. Він як викидає, один паросток викидає, <clears throat> відщипнув і більш він не викидає. Він не накидує так інші сорта, там, припустимо, Орда там, чи Руслан, то такого немає. Дуже легко з ним працювати. Ну, вже сягнув другої проволоки, е- і прийшов час його вже, ну, вже давно стали підв'язувати, і вже <clears throat> підв'язуємо другу проволоку. От маємо такий новий о, свій технічний такий арсенал обновили, придбали ще один топінер. От, мали ось такий, такої фірми, це теж дуже хороший. От, але мінус трошки цього топінера, що він губиться в винограді, як повісиш, дуже довго шукати. Придбали червоний, більш поліпшеної такої, е, <clears throat> поліпшена модель, легка, зручна в використанні, економна е, в плані економії ленти по відношенню в порівнянні до китайських топінерів, от, тобто степлерів. <clears throat> Ну, власне, продемонструю, як він працює. Дуже м'який. Бачите, дуже м'ягенько працює, хороший вузлів в'яже. Ну, То відстань велика, то трошки вже треба підв'язати. Ну, більше там ми підв'язали. Ну таке, що хочу ще додати про, про ось цей сорт художник. Він викидає до трьох суцвіть на одному побігі. Дуже врожайний. Ну, треба нормувати суцвіттям. Торік то дали геть по три випустило, то для експерименту попробував три суцвіття залишив. От. І то тяне. Він дуже худ, такий худенький, тоненький, але навантаження тяне дуже, дуже і дуже крепко. Дуже хороша ягода. Практично вона не тріщала мене торік, добре добрала солоду. На колір вона така, типа, жовто-червонуватими такими закінченнями, носиками. Дуже приємна, вкусна, хорошо солод набирає. Ну, власне, все. От. На цьому буде закінчити коротенький наш відеосюжет стосовно росту і такої вегетації нашого виноградника в цьому році. На все добре, до побачення, до наступних відео.